Мене дуже турбує стан вулично-дорожньої мережі, тому що дуже нагрівається асфальт, е, розкаляється і, звичайно, що е, це дуже шкодить як самим дорогам, так, власне, і виділяються шкідливі речовини. Тому у нас п'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року було прийнято рішення про заборону руху вантажного транспорту по вулично-дорожній мережі нашого міста. Е, Я е, прошу поліцію е, суворо дотримуватися цього рішення. Давайте підготуємо ще звернення сьогодні додатково на керівника е, поліції, щоб більше уваги приділяли і, можливо, е, подивимось, підкоригуємо, можливо, повністю заборонимо рух вантажного транспорту нашим містом в ці дні. Е, Це на сьогодні дуже важливо. Також вчора ми проговорювали, що для зниження температури асфальтного покриття і, власне, щоб е, трішечки легше було на основних магістралях, треба запустити поливочно-мийну машину, щоб вона працювала вдень і е, обробляла наші дороги хоча б в такий спосіб.